Друзі, всім привіт! Я радий вітати всіх, хто дивиться Перший міський телеканал та наше найсмачніше шоу. Ми, як завжди, традиційно знаходимося на кухні лаунж-бару Bedside і незмінні ведучі – це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
А, друзі, як і завжди, буде сьогодні пізнавально, смачно, корисно і позитивно в нашому шоу. Адже до нас завітала Оля Зелінська, колористка. Ми її раді вітати на нашій, на нашій кухні. Привіт, привіт, привіт.
Всім привіт!
Привіт, привіт.
А, Оля, як справи?
Клас, все добре.
Все чудово, настрій чудовий, позитивно.
Супер. Так.
Сьогодні будемо готувати, будемо розмовляти. <laughs> Це, це дуже класно.
Будемо.
Нічого нового, ну, в цілому. <laughs>
<laughs> А, друзі, це найсмачніше шоу. Ми починаємо.
Друзі, сьогодні ми будемо готувати томатний суп з морепродуктами. Називається він Bouillabaisse.
Угу.
Насправді, дуже легкий суп у приготуванні, але є деталі, які можна це все робити дуже довго, насичено і все таке. Я буду робити все з-під ножа. Я покажу, як це робити, і в цьому мені допоможе Олічка.
Оля.
Олічка. А, Bouillabaisse – це щось французьке, так? Це французька кухня.
Так, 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 так.
Чудово. Так, Богдане, починай е, з чогось <laughs> приготування, а ми поки познайомимо.
Ви, ви зараз будете поки знайомитись, я так само дам рукавички вам.
Так.
Звична історія для мене також.
Ну, ти, ти розумієш, так?
Зараз про це ми розповімо далі, друзі.
Сань. Ну, тобі можеш потримати просто.
Поки не... Оце я, я оце обожнюю. Пара-па-па-пам, я це люблю.
Зараз ви будете поки знайомитись і розмовляти.
Так.
Я хочу попросити, щоб ви зробили заготовки на цей суп. Я... Ти знаєш, що таке бланширування?
Е, це шкірочку знімати.
Так, а ти знаєш, як, як зробити це швидко?
Так, потрібно кинути в гарячу воду.
На хвилинку. Так, ми зараз зробимо такі надрізи.
Угу.
Друзі, це як лайфхак, щоб не, не, змуш, не змушувати гаяти час. Роби на ці помідорки самостійно, давай.
Угу.
Ми зараз зробимо це разом, а ви поки будете далі знайомитись.
Чудово. А, Оля, розповідай, чим ти займаєшся? Ми тебе, е, коли запрошували, сказали, що ти колористка, так? А давай, от, е, як ти до цього прийшла, що це таке і як цьому можна навчитися?
Угу. Е, ну, мій шлях розпочався ще в сімнадцять років. До цього я займалась професійно танцями.
Mm.
Нічого собі.
<laughs> Так, е, працювала в Києві, за кордоном. А потім е, треба займатися чимось більш е, перспективним. І я вирішила, що я хочу бути перукарем, тому що всі мої іграшки в дитинстві були е, з фарбуванням, стрижки, ну, знущалася як могла. Тому е, <laughs> е, е, я хотіла йти в інститут Але е, не, не вистачало коштів у моєї мами, тому я пішла в училище, правильно?
Да, да.
Так, так.
В училище, і там вже розпочався мій шлях. Це були е, стрижки в дитячих будинках, в літніх домах, е, в казарми ми їздили. Це е, самий крутий шлях, який був. Тому що зараз такого...
Важкий, але крутий, я так розумію. Зараз ти це згадуєш уже як,
Так, тому що... Так, тому що зараз, коли дівчата навчаються, такого нема. Ніхто цього не надає, тому це дуже круто. Потім я е, працювала в одному салоні, в другому, в третьому, в, в четвертому. І е, так сталося, що я завагітніла. Е, все було ок, як у всіх, я вважаю. Ну, а потім так сталося, що, що було не ок.
Не ок.
<laughs> Як казав мій колишній чоловік, ти ні, нічого не вмієш, окрім як фарбувати. Тому він і колишній. <laughs> Так. Е,
І тому ти показала, що ти щас, щас так фарбуєш, що мама не горюй, да?
що ти все можеш.
ну да, завалил, конечно.
А отак от.
Сейчас <laughs> прям завалил. Е, ну і все. Е, було дуже важко, тому що не було взагалі коштів. Тому що це таке діло, що ну, трішечки потрібно грошей для старту, але взагалі нічого не було. Маленька дитина на руках, е, в тебе е, нема коштів навіть на кашу дитині. І я е, згадую, як я економила е, електромережу для того, щоб не платити потім ці великі кошти. Дома холодно, дитина в шапці, я оце. І потім е, я була півроку в депресії і думаю, так, все, Оль, давай. Давай йдемо, щось робимо. Е, і я, мій старт, мій бюджет стартував з того, що я продавала свої речі. Е, це речі, які в мене були вдома. І через соцмережі я продавала, і трішечки щось там накопичувала. І з цього стартувала все моє, все, весь мій бізнес, так сказати.
Ну, досить такий нелегкий і тернистий шлях, знаєш.
Ну, але це, це для мене дуже важливо, тому що е, я вважаю, що як людина я маю цінність е, кожній копійці, і ну, це для мене дуже важливо і показово, я вважаю.
Ну, це круто, насправді.
Ну, і це можна сказати, що це зробило тебе такою, якою ти є зараз. Тобто це зробило тебе сильнішою.
Сто відсотків, сто відсотків, так.
Скрутні часи дуже гарно запам'ятовуються, і коли ти проходиш цей шлях, і коли вже маєш якусь вагу, і це, це круто розповідати такі історії, тому що ну, ти пройшла це.
А, мені дуже сподобалося, знаєш, от, а, таке уточнення, що от з дитячих там іграшок це все переросло в таку ж а, справу і а, справу життя. І вона досить стала такою успішною.
Так, я не змінювала. Оце, я взяла орієнтир ще в дитинстві, і я так і пішла. То не було інших варіантів взагалі в мене.
Це мені, знаєш, нагадало історію Богдана. В нього теж в дитинстві були іграшки, котлети, е, чебуреки, біляші.
Сосі, сосиски всякі.
Так. І потім це переросло в справу всього життя.
Як є, як є, друзі.
Ну, ми бачимо.
Оля, а коли ти відкрила вже свою, свій перший салон, як це відбулося? Тому що ти сказала, що для того, щоб почати, продавала і речі, і все інше. А як це все починалось і до чого це привело вже от зараз, на наші дні?
Е, Було приміщення. Е, Спершу це було орендоване крісло. Ти приходиш, платиш кошти і ти можеш працювати. А потім вже Пішло так, що я знайшла е, приміщення, але воно було е, дуже. Е, так, е, і я сама клеїла обої, робила ремонт, там щось била, щось там стучала.
Занедбане.
Ну, коротше, все робила своїми руками, якусь тумбочку десь виснула, поставила, ще щось. Ну, коротше, якось так. Я дійсно хотіла дуже працювати, і я люблю цю справу. Е, вона трішечки складна, але це кайф. Тому що ти робиш людей гарними. Коли приходить одна людина, а з мого, після мого фарбування виходить кошка. Ну це кішка, це просто, це оце розпоч...
Тигриця, я сказав так.
Ну, це дійсно так і є. Коли ти сушиш людину, так волосся, і все, це вже, ну, вже, вже інакше. І потім дуже класно, коли тобі пишуть, типу, там, я стояла, там мені дуже багато компліментів, там машини мені сигналили. Ну це офігенно.
І ти, і ти розумієш, що ти на правильному шляху, тому що при-
Це офігенно, так.
Це...
ти людей робиш, ну, щасливими
І мені здається, що оце, знаєш, воно допомагає тобі е, рухатись вперед, тому що це
сто відсотків, Саня.
Так, це мотивує сто відсотків.
ці відгуки, так, це, це кайф. Е, чудово. Давай, а чим зараз? Ти ще ж е, і е, вчиш інших е, людей.
Так, так, я викладаю.
В тебе, можна сказати, що в тебе одна з найбільших е, таких студій, де можна навчитися. Ми підготувалися.
<laughs> Ну, можливо, хай буде так. Так, зараз я, е, я і діючий майстер, е, і я викладаю. Е, я викладаю як з нуля, так підвищення кваліфікації. Е, мій профіль – це колористика, складне фарбування. І, е, ну, загалом дуже успішно, я вважаю, тому що дуже багато дівчат я е, відпустила від себе, і це вже топ-майстри по всій Україні, в це і Америка, які відкривають там салони, і в Азії дуже багато дівчат. Ну, тому я думаю, що ну, щось, щось, щось зможу.
Ну круто, ну круто, ну круто.
Розумієш, от, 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 ось тобі дєтство яке.
Чи вважаєш ти себе топ-майстром?
Ем, я дуже самокритична, якщо чесно. Ну, це зараз там без перебільшень. Я вважаю, що я непоганий майстер, але є завжди до чого йти, і ще більше, і більше.
Та не соромся, топ, топ, вона топ, друзі.
Топ, друзі. А, ну що ж, а, Богдане, що з помідорами нашими?
Так, з помідорками а, потрібно зняти шкіру.
Угу.
Сань, а тобі потрібно зняти, ти знаєш що?
З себе шкіру.
Програму, програму <laughs> і їхати додому.
<laughs> Так, мені потрібно п'ять, п'ять креветок, щоб ти підготував.
Давай, що мені потрібно зробити? Мені потрібно п'ять креветок.
Як це робити, ти вже знаєш, але ти можеш знову ж таки
Так. Зробити це краще, ніж минулого разу, так?
<laughs> так, показати нашим телеглядачам, як це робиться.
Я правильно роблю?
Так, так.
Я думаю, що ті, хто дивляться нашу програму, вони знають вже, як це робиться.
Тому, друзі, зверніть увагу, як після окропу легко знімається шкіра з наших томатів. Зараз ми Їх зачищаємо, і потім потрібно просто нарізати мілким дрібним кубиком.
А в цей час Саня буде одягати рукавичку, і так і закінчиться наша, наш сьогоднішній випуск. Обожнюю я ці рукавички.
Слухай, а мені цікаво, а чоловіки приходять?
Фарбуватись?
Ну так.
Так, було, було таке. Багато хто маскує сивину або як, якесь яскраве фарбування.
А ну. Mm-hmm.
Ну, е, таке, так.
Яскраве? Це як? Рожевий колір якийсь?
Ну, там щось біленьке, сіденьке.
А це можна об'єднати з барберами та якось робити там бороди, красить?
Ну, було, було. Про бороду було.
Ну, процес, процес той самий, так що у барбери роблять, то і...
Ну, трішечки відрізняється, але нічого, нічого складного.
Богдане, мені сподобалося, що от саме ти, людина з такою прекрасною зачіскою, задала це питання.
Ну, мені цікаво, насправді просто. Мені цікаво.
Так, я все.
Так, ні, ще потрібно це нарізати.
Ага.
Зараз я це приберу і ми будемо різати.
Так, Оля, а давай по темі нашого шоу.
Давай, давай.
Чи любиш ти готувати?
Е, собі ні, комусь так.
Угу. А, що, давай улюблена страва.
Моя?
Так.
А, я дуже люблю рибу. Я люблю морепродукти, тому що сьогодні дуже актуальна тема для мене.
Угу.
Ну, ми ж підготувались.
Я... <laughs> Потім це буде топ е, страва для мене.
Слухай, а у тебе маленька донечка є, що вона полюбляє?
Так. Борщ.
Ну.
<laughs> Моя Ляся любить борщ.
Все.
Круто.
Це, напевно, дуже рідкість, тому що діти взагалі не люблять таке. Але моя Ляся любить дуже.
З салком, з хлібцем, все як положено.
Ні, без хліба. <laughs>
А, ну, дівчинка ж все-таки, так?
Так, слідкую.
Дієтичний борщ.
Так.
А, яка твоя топ-страва, а, яку ти готуєш?
Яку я готую?
Так, от топ, що ти прям дивуєш.
Карбонара.
Карбонара.
Так, я вважаю, що це непогано. Дружимо з нею. Ем, борщ, <laughs> піци.
Борщ.
А взагалі я навіть торти вмію.
А піцу ти прям тісто робиш, все, все як положено?
Ні, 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 мій совість.
А покупне чи ні?
<laughs>
Я ж уже просто думаю, нічого собі.
Пиль, пиль лежить, і я лежу.
А, чи часто ти готуєш?
А, ну, взагалі, так, кожного вечора.
Угу.
Якщо я дуже втомилась, то ні, я не готую, або щось замовляю, або, ну, тому що іноді я три місяці можу бути без вихідних і дійсно не до, не до готування.
Ну так, це важко після робочого дня важкого щось приходити.
А ще тренування.
А ще й тренування це...
Тереховський.
До речі, Дімон, мабуть, наступний випуск буде з тобою.
Так, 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 клич його.
А, і так, а, любі друзі, поки я буду дочищати креветочку, ми там щось будемо обсмажувати. А в традиціях нашого шоу ви глянете історію створення Bouillabaisse. Я правильно сказав?
Правильно, правильно.
Bouillabaisse. А, яка, я сподіваюся, вам дуже сподобається. Bouillabaisse – вишуканий рибний суп, одна із класичних французьких страв і фактично легенда Провансу. Подейкують, що Bouillabaisse отримав свою цікаву назву від прізвища капітана одного з морських суден Беса. Тим часом інша версія говорить, що назва бере початок від французьких слів «болюр» і «абасір», що в перекладі означає кипіти і потім зменшувати вогонь. За останній варіант свідчить те, що таке походження назви відповідає способу приготування страви. А от класичний рецепт Bouillabaisse можна справедливо вважати народним.
Ну що ж, друзі, ми повернулися, і от, е- Оля, як ви познайомились з Богданом? От дуже цікаво.
Це давай я розповім.
<laughs> Давай.
А, на просторах інтернету, коротше. В інстаграмі я побачив ст- сторінку. Ну, мене зацікавило, багато підписників, якийсь блог, мабуть, або що. Я підписався і деякий с- час слідкував там за сторісами, і бачу, людина багато там працює, і якраз це нам дуже по смаку, тому що що?
Тому що ті, хто працюють, ми завжди запрошуємо до нас а, на кухню.
Щоб відпочили.
Ні, щоб вони тут, тут теж попрацювали.
Поїли хоч трошечки.
Ні, ну насправді так, що, е, що, щоб відволіктись від, від рут- рутинної роботи і цього всього.
І або трішечки поїли, так. І так, Богдане, ми, я так розумію, вже на фінішній прямій.
Так, зараз ми вже майже закінчили нашу пасіровку, можна так сказати. Зараз будемо додавати трошки бульйону.
Це курячий?
Ну, правильно робити рибний в заготовку, але як ми робимо з-під ножа, то це буде курячий.
Курячий бульйон.
Тільки нікому не кажіть.
Ок.
Оль, чи готувала ти колись Bouillabaisse?
Ні, ніколи.
Сьогодні вперше.
Так, дуже цікаво для мене.
Зазвичай додавати потрібно томати, є такі, у них назва пілаті. Це томати в власному соці, вже відчищені, але ми їх не використовували, ми зробили самі. Разом. Зачистили. Додаємо звичайний томат. Зараз це все будемо кип'ятити три-п'ять хвилин, і наш супець буде вже готовий.
Знаєш, ну виглядає вже і, і дуже смачно, смачний запах. Дуже, дуже такий.
Угу.
Е, я хоч не дуже фанат е, морепродуктів, але запах неймовірний.
Але...
А, друзі, а, поки ми е, декілька хвилин і буде готовий наш Bouillabaisse, а на екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам а, для приготування цієї прекрасної а, французької страви.
Угу.
Для приготування французького супу Bouillabaisse вам знадобляться наступні інгредієнти. Креветка п'ять штук, кальмар сто грамів, мідії п'ять штук, морква п'ятнадцять грамів, цибуля п'ятнадцять грамів, часник десять грамів, зелень десять грамів, помідор сто грамів, томатна паста або кетчуп сто грамів, лимон одна четверта. Смачного! І так, друзі, ну що ж, наш Bouillabaisse вже а, майже готовий. Я сподіваюся, що ви встигли записати всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цієї прекрасної страви. І зараз ми будемо робити видачу, і її зробить наша чарівна гостя. Оля, цю таку тарілочку, Богдане, все правильно.
Так, все вірно. Будь ласочка.
Так, чудово.
Значить, що нам потрібно? Ти викладаєш зараз всю начинку і потім, потім за, за...
А можна я так тарілку?
Я? Давай буду тримати, или що, или як тобі пом...
А я сама.
Давай я буду тобі, ну, щоб було удобно, да? Чи, чи як зробити?
Я ж жінка, я сама.
Вик- Викладаєш так.
Самостійно.
Саш, а ти мені подай лимон, будь ласка.
Лимон. Тримай. Так, я вже можу знімати, так, рукавички, я вже сьогодні нічого не...
Да.
Я сьогодні і так мало чого що робив, але тим не менше.
Можеш знімати.
Такі звуки, знаєш, як в столовой вот это набирають.
До речі, там дуже смачна їжа.
От завжди так.
Да.
Шкільна.
Шкільна столова — це взагалі окремий, е- окремий вид мистецтва якого, знаєш.
Це... Угу.
Оці, оці котлети з хліба, вони не зрівняються ніколи ні, ні з якими у світі, але вони були наскільки смачними.
Нам потрібно буде зняти щось. Сто процентів.
Чи, можливо, ми просто вірили в те, що вони смачні. <laughs> Так, ми дістали всі морепродукти, так, і зараз виливаємо сам бульйон, я так розумію.
Так. Додаємо бульйончик.
Ту-ту-ту-ту, ту-ту.
Чикс.
Ну це дійсно такий, знаєш, е- борщ.
Ну, слухай.
З вигляду.
Слухай.
Але такий французький із морепродуктів.
Щось в цьому є сто відсотків.
Щось набагато.
Да, такий борщ по-багатому.
Борщ по-багатому. Додаємо трішки кольору, жовтий, червоний та зелений. Це буде гарно. І зараз ми будемо говорити, як це смачно.
Перевіримо, чи смачно. Так, а, друзі, ми переходимо до найулюбленішого етапу. І зараз ми будемо куштувати те, що ми сьогодні приготували.
Куштувати. Так, це тобі?
Так, дякую.
Це тобі? І то й що?
Оля, давай, ти перша як гостя нашої кухні.
Ну тут не скуштуєш все разом, тому що буде вава. Тому сьорбаємо, сьорбаємо. Ну а я, як зазвичай.
Сам, сам собі, сам собі режисер. Мені подобається, Богдан.
Клас, дуже смачно. Твої улюблені морепродукти.
Мої, мої улюблені морепродукти. І ще ти додав кріп, я помітив, так?
Да, я, я, ж, я ж знав, що...
Тара-та-та-та, я все люблю.
Саша нас дуже полюбляє томати та зелень, і для цього, і для цього саме сьогодні ми зробили цей випуск.
Да. І морепродукти.
Санечка, це для тебе все.
Special for you.
Друзі, це неймовірно смачно. <laughs> Хотів би сказати я, але, друзі, без всяких жартів, це дійсно смачно, хоч я й не любитель морепродуктів і, як сказав Богдан, кріпу і е, помідор, <laughs> томатів.
Угу, угу.
Але це дійсно смачно, і я думаю, що от любителі саме морепродуктів і такої там французької кухні, вони дуже полюбляють цю страву. А, друзі, на цій ноті ми будемо з вами прощатись, тому що нам треба ще нагодувати нашу знімальну групу, <laughs> яка е, любить з нами, так, яка любить з нами їздити на, на ці зйомки.
Завжди голодна.
Друзі, це було найсмачніше шоу, це був перший міський телеканал. Ми з вами побачимось наступної середи о дев'ятнадцятій тридцять знову на цій же кухні лаунж-бару Bedside. А сьогодні нашою гостею нашого шоу була неперевершена Оля Зелінська. І, звичайно, як завжди, для вас готував на цій кухні неперевершений шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
Друзі, побачимось наступної середи о дев'ятнадцятій тридцять. Па-па!
Пау!
А, друзі, сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту буде смачно, позитивно і весело. Юнача молоді. Швидесенько нам розповідаєш, і ми будемо знайомитись з нашою гостею.
Сьогодні... Давай, сьогодні ми...
Твою мать.
Сьогодні ми будемо готувати. Нормально?
А, Оля, чим займаєшся? Давай будемо знайомити тебе з нашими телеглядачами. Чим займаєшся? Е, І. Що я мелю? А, ну, зараз такою досить е,